Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Будь в курсі останніх новин. Ми починаємо. Голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов привітав віруючих з Пасхою дві тисячі двадцять третього року. Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо усіх зі святом Воскресіння Христова. Воскресіння Ісуса Христа – це найбільше диво, звершене силою Господньою. Христос воскрес! Він з нами! Ця дивовижна звістка осіяла весь світ і досягла безлічі людей, які отримали від від Воскреслого прощення гріхів і невимовну радість надії на вічне життя. Тож нехай в нашій свідомості продовжують звучати і залишати слова Божественного откровення «Я живу, і ви будете жити». Христос воскрес! Воістину воскрес! Наша страна находится в уникальном историческом моменте. Евангельские христиане-баптисты приняли решение праздновать праздники по григорианскому календарю. Почти половина э, церквей нашего региона праздновали Пасху девятого апреля. Но остальная часть будет еще праздновать шестнадцатого апреля. В любом случае, всех с праздником! Христос воскрес! Воистину воскрес! Чим пахне сімейне життя в Першій Одеській церкві? Сімейний клуб Першої Одеської церкви, де пастор церкви Іван Мермир, провів тематичну зустріч наприкінці березня. У романтичній атмосфері зібралися біля п'ятдесяти сімейних пар. Зібрання привітав зі Слова Божого керівник клубу, пастор Петро Наконечний. Тему про пахощі сімейного життя та ознаки токсичних відносин присутніх навчив Богдан Луцик. Уявляється, сімейні стосунки пахнуть не тільки парфумами та коштовними подарунками, а щоденними вчинками, які підтримують та надають сили, натхнення та впевненість у майбутньому. Про свою сім'ю, перемоги та виклики розповіли Олег та Катерина Садовські. Розповідь про доволі насичене життя з емоціями, викликами та справжністю під Божим проведенням нікого не залишило байдужим. Убранство приміщення, пісні та музична програма гурта Олександра Логвіненко надали зібранню особливої атмосферності.
Не забувати страждання репресованих. Серед репресованих у часи ес ер ес ер було багато страждаючих за віру та бажання жити по Євангелії. Добре, що й досі є люди, які протягом довгого часу продовжують передавати Божу любов тим, хто страждав. Ярослава Різникова, посадовець Одеської обласної державної адміністрації, розповіла на своїй інтернет-сторінці про недавню акцію та допомогу репресованим. Майже закінчили роздавати гуманітарну допомогу одеситам, членам Одеської обласної організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих, а також Одеської асоціації жертв політичних репресій, керівником яких є батько Олекса Різників. Трагічний період нашої історії, епохи радянського тоталітаризму, який не можна забувати. Щаслива, що змогла поєднати тих, кому потрібна допомога, і тих, хто здійснює благородну місію допомагати ближньому своєму, який потребує цього. Хай руки, що дають, не зубожіють. Подія не залишила байдужим нікого. Люди щиро дякували та залишали відгуки та подяки. Наприклад, Анна Земко «Сил вам», Лідія Круглик «Здоров'я і наснаги Олексі Сергійовичу і вам, пані Ярославо. Добра справа підтримки родин репресованих». Різників Олекса щиро дякую пожертводавцям Одеське обласне об'єднання церков Є Х Б, Україн Хайф Лобеталь та Елізабет Кунц. Большое обновление на сайте областного объединения. Появилась страница «Видео семейного служения». На этой странице вы можете получить много интересной информации. Например, сейчас там размещено большое интервью пастора Петра Наконечного, который является руководителем этого отдела. В этом интервью пастор рассказывает о служении семейного христианского клуба Первой Одесской церкви, как это служение начиналось, как оно проходит и какие цели преследует. Например, мне очень понравилось, что на этих встречах можно узнать о взаимоотношениях в браке. Читайте у нас на сайте. Нова церква в Одесі. Потрібні стільці. Ярослав Бондар та молодіжна команда з церкви «Дім молитви для усіх народів», де пастор Руслан Шеринга, отримали благословення своєї громади та християнської спільноти на відкриття нової церкви в Одесі. Нова церква, назву ще не придумали, знаходиться на площі Толбухіна. Брати та сестри вже звершують служіння на районі, насамперед серед місцевої молоді та підлітків. Про утворення нової церкви в Одесі було публічно оголошено на другому місіонерському саміті. Пастор Руслан Шеринга, керівник О Н Ц, звернувся до присутніх. Друзі, знайомтесь, це нова команда, яка йде на утворення нової церкви в Одесі.
Дякуємо Богові за те, що Він висилає робітників на свої жнива та забезпечує їх для звершення Його місії. Дякуємо всім, хто долучився своїми молитвами та фінансами до цього. Вже надійшли пожертви на придбання апаратури для проведення зібрань. А ще один з учасників саміту взяв на себе зобов'язання сплачувати оренду приміщення для перших шести місяців служіння. Потребуємо ваших молитов і надалі. Дякуємо Господу за кожного з вас. Відділ О Н Ц повідомив про усіляко вітає кожного, хто підтримає нову церкву. Наприклад, вже як скоріше потрібно придбати стільці, орієнтовна ціна тисячу за одиницю, для проведення зібрань, бо скоро Пасха, тож відвідувачів буде багато. Вдовиць підтримали у Струмку. У неділю, двадцять шостого березня, церква Є Х Б села Струмок, де пастор Олександр Дрібноход, організувала особливе служіння, коли зібрала вдовиць села. Молитовний будинок відвідали сорок п'ять вдовиць. Вдовицям – жінкам, переважно похилого віку, які втратили найдорожчих їм людей, віруючі приділили усю увагу. У служінні взяв участь оркестр церкви Є Х Б міста Кілія. На зібранні проповідувалося Євангелія про турботу Небесного Отця та спасіння через віру в Ісуса Христа. Молитву звершив пастор церкви Олександр Дрібноход. По закінченні кожна вдовиця отримала продовольчі набори, а віруючі ще й допомогли їм усе нести додому. Пастор Олександр Дрібноход підсумував: чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Якова один двадцять сім. Молимось за Україну. Служимо Богу і рухаємося вперед. Нова дочірня церква у польському Хоцивелі. Місійна церква «Нове життя» у Щецині, де пастор Віталій Нагорний, благословила служителя для нової церкви, яка буде опікуватись українцями в Хоцивелі. Наприкінці березня братами у дочірню церкву рукопокладено служителя. Пастор Нагорний розповів деталі. С началом военных действий пустовавшая польская баптистская церковь в Хоцивеле предоставляла украинцам жилье в опустевшем здании церкви. Наша команда на протяжении этого года приезжала в Хоцивель и вместе с поляками проводили там богослужения. Среди приехавших в Хоцивель есть семья Алексея и Анны, которые ранее служили в Украине.
Посоветовавшись с братьями польской церкви и получив рекомендацию от пастора Алексея из Украины, ему было предложено нести служение среди украинцев в Хацевеле. С польскими братьями мы благословили брата Алексея и его семью на служение среди украинцев, проживающих там, как служителя и помощника польского пастора. Слава Богу, друзья, и огромная благодарность за поддержку и ваши молитвы. Молитесь за эту церковь, за брата и его семью, за покаяние людей, которые там проживают. Благословений вам и мир Україні! Радісно бачити, як церкві примножуються. Господь втілює бажання та молитовні цілі п'ять церков за п'ять років, що були зазначені, коли братів благословляли та направляли на місію до Польщі. Та коли у дві тисячі дев'ятнадцятому року заснувалася перша там церква, та ось прийшов час і вже нове життя дає нове життя новій громаді. Чому людина жертвує Богу? двадцять п'ятого березня в церкві Є Х Б місто Березівка, де пастор Михайло Кузовльов, віруючі узнали все про давання та пожертви. Семінар на тему давання Богові як втілення євхаристичних мотивів людини підготував та провів диякон церкви магістрант служіння Максим Буюклі. Протягом кількох годин учасники семінару досліджували писання та дізнавалися, як давання Богові в будь-якому, в будь-якому його прояві має бути відповіддю на Божу турботу та його благословіння. І звершувалися лише з мотивів подяки, любові та шанування до Господа. Навчання супроводжувалось неформальним спілкуванням, молитвами та християнським співом. Пастори Одещини служитимуть на Миколаївщині. Служителів Одеської області планується залучити до духовної допомоги церквам Миколаївщини, де наразі немає пасторів. Вже є десять церков, які потребують такої підтримки. чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня помічник голови В С Ц пастор Володимир Шемчишин разом із пастором В'ячеславом Щербаковим з Чорноморської церкви Є Х Б Воскресіння відвідали віруючих Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. Їхня ціль – зрозуміти їхнє становище та підтримати. За останній рік багато церков на півдні України зазнало неймовірних випробувань. Через постійну загрозу тамтешні спільноти значно зменшилися. У багатьох церквях не вистачає братів. Молімось про те, що потреба християн у цих областях була надолужена.
У сестер українок є надійне майбутнє. Ірина Шаповал з команди обласного жіночого служіння підтримувала українських жінок у Польщі, де у середині березня у Кракові зустрічалися віруючі християнки. Сестри з України зібрали жінок, що, що тимчасово перебувають у Польщі. Більше п'ятдесяти з них зустрілися на конференції «Надійне майбутнє». Конференція проходила у мальовничому авангарда ресторація у самому центрі Кракова. Ірина Шаповал розповіла детальніше. Конференция проходила в городе Харьков для сестер-беженок. Их было около шестидесяти человек. Тема конференции «Надійне майбутнє». Проводили конференцию участницы команды Всеукраинского комитета женского служения Дорошенко Анна, Ивануса Оксана и Шаповал Ирина. На конференции раскрыли три темы на основании истории Ноемини, Руфи и Орфы. Первое. Пройти нельзя остановиться. Где мы ставим запятую, когда встречаемся с бурями в жизни? Бури приходят в нашу жизнь, мы можем иметь разные чувства и эмоции какой-то период, но наша задача как христианок не задерживаться в таком состоянии. Нам нужно принять решение встать и выйти из этого состояния с Божьей помощью, как это сделала Ноеминь с невестками. Второе. Ожидая, не пропусти. Мы все ожидаем лучшей жизни и мира в нашей стране, но ожидая лучшего завтра, иногда мы пропускаем жизнь сегодня. Третье. Надежда и будущее. Самое лучшее будущее в Боге, и мы живем в надежде на это. Но нужно помнить, что именно наше сегодня формирует наше завтра. Місіо Дей – другий місіонерський саміт в Одесі.
Дуже раді вас бачити. Я хочу запросити наших друзів, і ми почнемо з поклоніння.
З двадцять четвертого по двадцять шосте березня в Одесі спілкувалися місіонери, благовісники, служителі та усі, в кого серце палає для заснування нових церков. Місіо Дей – всеукраїнський другий місіонерський саміт зібрав в домі молитви, де пастор Едуард Гукасов, близько триста учасників з усієї України. Спікерами були фахівці в благовісті, капелани, засновники церков та досвідчені служителі. Євангелисти разом помолилися, спілкувалися, співали та вклонялися Господу. Навчання та круглі столи були дуже корисними для оновлення та мотивації служіння, відповідей на практичні запитання.
Я думаю, що тут знаходяться всі ті, хто розуміє, розуміє вірш, чи поклик, чи заклик, чи повеління Ісуса, де Він сказав, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені ким?
Всі присутні тут місіонери. Бо є безліч другорядного, чим людина наповнює своє життя.
근데 오늘 여러분들을 만나게 됐습니다.
А сегодня я встретился с вами.
제 딸이 기도하면서 아빠 오늘 만나는 사람들 다 허그하고 기도해 주세요 그랬어요.
Моя дочь, молясь, говорила: «Папа, с кем ты сегодня будешь встречаться? Ободри их, обними и молись за них».
А чому ми маємо займатися місією? Навіщо ми маємо йти проповідувати Євангелія? То що б ви йому відповіли?
І це був дуже важкий процес. М чотири.
Я, я, я надію, що після саміта ви всі скажете: "Я готовий", да?
Учасники саміту утворили молитви за нові та діючі місіонерські команди. Організатори заохочували усіх доєднатися до місійного руху «Синергія». Молилися за благословення руху «Одеса для Ісуса дві тисячі двадцять п'ять». Одеська богословська семінарія заохочувала гостей отримувати богословську освіту. Віталій Шемчишин та команда відділу зовнішньої місії мали зустрічі з діючими та інтернами, місіонерами та семінаристами. Координував підготовку та проведенням керівник комітету В С Ц по утворенню нових церков пастор Руслан Шаринга. На саміті попрацювали голова Одеського обласного об'єднання пастор Едуард Димов із заступниками пасторами Володимиром Помасковим та Ігорем Кучером та пастори з регіонів Одещини. В конференції взяли участь керівники В С Ц Є Х Б, пастори Володимир Шемчишин та Сергій Мороз. Між нами дівчатами. Волонтер Острова Надії Жанна Середа проводить дівчачі зустрічі у Южному. Група «Між нами дівчатами» вже двічі зустрічалася у минулу, у минулому місяці. Добра ініціатива продовжується. Підлітковий вік – це час змін. Підлітки вразливі, вони легко можуть потрапити у тенеша шкідливих звичок. А це крок до серйозних проблем у дорослому віці. Досить часто батьки не в змозі дати раду проблемній поведінці своєї дитини. Дитячий центр «Остров Надії» приділяє цьому особливу увагу. Як зарадити проблемам підлітків? Єдиний спосіб здолати проблеми цього віку – знати про них усе і бути до них готовими. Над цим питанням постійно працюють наші волонтери. Особливо чутливо переживають цей період дівчата. Саме дівчачі теми піднімаються на клубах між нами дівчатами. Вони проходять в домашній обстановці у волонтерів вдома, дівчата вчаться готувати блюда, випікають, пригощаються. У неформальному спілкуванні волонтер, такий як Жанна Середа, піднімає важливі секретні питання. Як дівчата в ч-, в такій довірчій обстановці більше охоче обговорюють з лідером, аніж з батьками. Степан Койса, керівник благодійного фонду «Острів Надії», в щомісячному звіті вказує, у лютому такі зустрічі відбулися двічі. Служіння продовжується.
Нова церква «Ковчег» в Одесі. дев'ятнадцятого березня в церкві Воскресіння, місто Чорноморськ, де пастор В'ячеслав Щербаков, на заснування нової церкви благословили місіонера. На шлях служіння по утворенню нової церкви став брат Артем Бабенцов. Нова церква «Ковчег» вже вклоняється Господу в Одесі на Таїрова, у будинку на розі вулиць Королева та Вільямса. Благословили брата Артема пастор Руслан Шеринга, керівник відділу У Н Ц об'єднання та комітету У Н Ц В С Ц Є Х Б та пастор В'ячеслав Щербаков. Брат Артем Бабенцов тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, увірував та прийняв хрещення у шістнадцятирічному віці. Від ю-, від юності активно служить Господу, відповідає за підліткове служіння у церкві. Артем одружений, разом з дружиною Аллою виховують двох діток. Вже багато місяців Артем з місіонерською командою служить людям на Таїрова. Спочатку було багато соціального служіння та благодійності переселенцям та місцевим, людям похил-, похилого віку та молоді. Зараз вже постійна група збирається по неділях на богослужіння, а серед тижню для молитов, вивчання Біблії та неформального спілкування. Недільні зібрання відвідує близько двадцяти нових людей. Ще стільки ж молодих людей задіяно у коло спілкування, неформальні зустрічі, активності, теніс та інше. Велике хрещення у Білгород-Дністровському. дев'ятнадцятого березня у Білгород-Дністровському через водне хрещення у завіт з Господом вступили тридцять новонавернених. Священодія була звершена на урочистому богослужінні в Домі молитви Першої Білгород-Дністровської церкви Є Х Б. Охрестили вірних пастори помісної громади Павло Римський та Валентин Лупашко. Через водне хрещення двадцять шість членів доєдналися до Першої Білгород-Дністровської церкви Є Х Б. Двоє до церкви Є Х Б село Шабо, відповідальний Олексій, де відповідальний Олексій Красько, та двоє до церкви Є Х Б С М Т Сергіївка, де пастор Вахтанг Мчедішвілі. У служінні прийняв участь голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Олександр Миколайович закликав присутніх до глибокої, живої та неформальної віри в Господа, бути вірним йому у щоденному житті. Після охрещення над новонаверненими було звершено молитву. На завершення разом з усіма членами церкви вони прийняли вечерю Господню. Під час богослужіння на заклик покаяння відгукнулося п'ятеро людей.